Всім привіт! З вами InLight Colors, і сьогодні я записую вступне слово для мого відео. Хочу одразу вибачитися за мій дуже сонливий голос під час запису відео, тому що я його записувала вчора, і вчора у нас була дуже дощова погода і пасмурна, в принципі, як і сьогодні. І я через це була сонна і якась без настрою, і загалом... Коротше, <laughs> я сподіваюся, ви не заснете. Відео доволі таки в реальному часі, я його не прискорювала і майже не обрізала. Тобто, в принципі, ви можете побачити мій процес побудови цього портрету. Я ж кажу, не надто такий веселий і динамічне відео, проте я його вирішила все-таки випустити, адже скоро попереду в нас осінь та зима, і така пасмурна погода буде весь час, і я маю бути до цього готова, маю її приймати. <laughs> Тож вирішила, що цьому відео також бути. Загалом, не дивлячись на його трохи такий похмурий настрій, я сподіваюся, що воно вам сподобається, що ви поставите вподобайку, а також напишете коментар, чи хочете ви продовження з штриховкою. Ось. І якщо вам це відео зайде, якщо я побачу на ньому багато переглядів та вподобайок, то з часом я зніму відео більш детальне, можливо, навіть, і більш краще, більш веселе, <laughs> і воно точно буде більш прикольно. Хотіла сказати, що це не якийсь там туторіал. В цьому відео я показувала просто процес, як я будую портрет, на що я звертаю увагу, що я випускаю з вигляду. Тобто така моя певна стилізація портрету, тому що я не малюю їх гіперреалістичними чи навіть там просто реалістичними. Я їх малюю так злегка, злегка я їх там стилізую, тобто щось спрощую, щось більш деталізую, підбираю там під себе, під настрій, під те, що я хочу бачити. У мене такий, така скетчева подача. Ось. І загалом в цьому відео я показую саме мої етапи проходження побудови портрету. Ви можете їх дивитися і взяти щось для себе, або просто для натхнення, просто, я не знаю, подивитися, вийшло сонце, яке засліплює мені пів обличчя. Ну, ну от як працювати? От як працювати? Воно то темно, то світло. Ще й моя футболка відблискує, сподіваюся, вона вас не надто відволікає. Ну що ж, почнемо.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I
Зазвичай я починаю відмічати голову, показую її верхню частину і показую нижню частину, це в нас підборіддя. Після цього я намічаю основну лінію вертикальну. Це в нас буде осьова лінія, відносно якої я буду будувати портрет. Ця лінія дуже важлива, По ній ми будемо відмічати рівні відстані. Портрет ми будуємо анфас. Після цього я помітила, де починається лінія росту волосся, і починаю відмічати далі всі наступні частини. Відмічаю, де в мене починаються очі. Ввожу горизонтальну лінію. Знайшла лінію початку очей, знаходжу лінію носу. Лінія носу знайдена. Ми малюємо наші вуста і залишок ми відпускаємо на підборіддя. Починаємо шукати вертикаль. Відмічаємо першу половинку носу і позначаємо її в ліву сторону. Далі ми так само відмічаємо другу половинку. І важливо переміряти, чи взагалі в нас цей ніс однаковий. Ось так. Ми позначили ніс. Після цього варто провести вертикальні лінії вгору. На цих лініях в нас будуть починатися очі. Очі у нас дорівнюють носу, тому тут можна просто зробити ось так доволі легко. Перевіряємо, чи все у нас рівненько. Перевірили. Мені насправді не дуже зручно дивитися, тому що мене телефон зараз, камера закриває <laughs> мені нормальний огляд, і я не можу близенько підійти до малюнку, але сподіваюся, рівно відмітила. Після того, як ми відмітили очі, ми відміряємо вуста. Вуста приблизно в нас будуть. Я завжди це відміряю, просто вже, ну, в якісь моменти відміряю на око, позначаю очі. Ви можете відміряти очі, тобто висоту очей, але я зазвичай вже цього не роблю, я роблю це на око. Можу так побачити, і я бачу, що я в референс влізла. Після того, як я намалювала одне око, і зазвичай я починаю з лівого, мені так простіше. Я відміряю знову горизонтальні лінії. Ем, здається, вони не, не дуже рівні. Я ж кажу, мені трошечки незручно дивитися. І промальовую ту саму частину ока. Особливо не вимальовуючи форму, я просто позначаю, де вони в мене знаходяться. Далі переходимо до носу, позначаємо висоту нашої передньої частини носу, і можна тут намітити доволі таке велике коло. Приблизно позначити, що в нас тут будуть наші ніздрі. Ось так. Готово. Ніс в нас є, можна позначити ось цю частину носу. Переноситься вона завжди буде трошечки вище лінії очей. Тобто у нас тут буде переноситися, і ось так можна такими умовними лініями з'єднати нос, показати його форму. Так, я бачу, що в неї брова, вона піднімається вгору.
І ось тут буде у нас вниз. Від ока малюється отака напівдуга і показується, де в нас закінчується брова. Ось тут у нас таке як коло буде. На референсі видно, що в неї брова починається на рівні з оком. Ви, звісно, можете ще відміряти ось цю висоту брови і так далі, але в даному випадку я це не люблю, тому що так. Позначили, знову ж таки, переносимо горизонтальними лініями наші. От, видно, що в неї тут брова піднімається вгору. В неї таке величеньке коло. Так. І на всякий випадок перевіримо, в принципі, більш-менш сходиться, тут додаються волоски, тому нормально. Після цього можна позначити нашу зіницю, такі приблизні кола. І ось край зіниці – це зазвичай край вуст. Бачите, в мене тут ці вуста. Переходимо до вуст, позначаємо, на референсі видно, що нижня губа вона трошечки більша, ну, так зазвичай. Тому ми лінію ставимо трошки вище середини. Далі можна намалювати для себе ось такі кола, такі, ну, точніше не кола, а овальчики. Такі, тут знизу великі овали, зверху поменші. І вже відносно цих овалів можна пробудувати форму. Ось, поки не вимальовуючи, просто ми позначаємо де, що і як. Так, окей, ми позначили, все готово, все, все чудово. Далі в нас іде підборіддя, малюємо такий, таке коло. І далі починаємо вибудовувати форму обличчя. Ми позначаємо, відмічаємо, де в нас закінчується обличчя. Я зазвичай це відмірюю в трьох точках: від ока, від носу і від вуст. І від вуст. І ось в мене є такі три точки, які я з'єдную між собою. Які я з'єдную між собою, і в мене виходить ось така форма. Шия в нас йде ось край ока, можна ось так вниз опустити, і ми знайдемо шию. Шия в нас знайдена. Переходимо до, як їх називають, вуха. Вуха – це кінчик носа, і вуха – це брови. Тобто ось так в нас будуть вуха.
На першому етапі я завжди їх позначаю так, і вони мені чомусь трохи нагадують ельфійські вуха. Ось так. Все, донизу я промальовувати надто не буду. Я бачу, у нас тут і не так. Це я називаю першим етапом. Після першого етапу можна уточнювати деякі лінії, деякі моменти. Можна взяти олівець трошечки тонший. В мене це механічний олівець, мені ним простіше працювати, тому що його не потрібно підточувати. І останнім часом, останніми роками я малюю саме механічним олівцем. Ви можете відміряти всі ці елементи. Коли я тільки починала побудову портрету, я завжди прямо все відміряла. Ось цю висоту, ось цю висоту, ось цю висоту, я все прямо відміряла. Але це така дуже довга і така морочна робота, і зазвичай, коли я не ставлю собі за мету сто відсотків схожість зробити, коли це для мене просто як додаткове тренування в портрету, щоб, коротше, коли я просто хочу помалювати, то я нічого майже не відміряю. Буває, відмірюю там основні якісь лінії, а буває, взагалі їх не відміряю. І от просто малюю собі. Тут у нас буде така освітлена зона, знаєте, її буває хайлайтером виділяють. Так, тут її можна ось так показати. Маленька додаткова складочка. Ну, приблизно на такому етапі я залишаю око. Це у мене другий етап моєї роботи. Так, на рахунок брів я їх залишаю такими. На другому етапі я нічого з ними не роблю. Далі, далі в нас. Давайте перейдемо до носу. Виділимо ніс, покажемо, де в нас ніздрі більш чітко знаходяться, можна їх трошки затемнити. Можна показати, що тут в нас йде перепад форми, об'єму світла і тіні. Так. На носі в нас зазвичай дуже багато там різних хрящиків, різних переходів. Я їх так схематично показую.
Не виділяю. Знову ж таки, в мене стиль моїх портретів більш скетчевий такий. Тобто я не малюю в гіперреалізмі, і навіть, в принципі, до реалізму <laughs> мої скетчі далекі. В мене така стилістика, що мені оці всі хрящики не потрібні, тому що я їх просто не промальовую. Я пропускаю цю ділянку так, як мені це не цікаво. Ось і все. Так, ніс, в принципі, теж готовий, можна так сказати. От, ніс готовий. Можна переходити до наступного ока. Ми вже позначали нашу форму вуст, і я бачу, що я тут трошки з вами заговорилася і забула, що я планувала збільшити ці вуста. Тобто ми до цього малювали тут такі овальчики, які ми зараз просто по формі обводимо. Я тут ще трошечки підняла краєчка, бо подивилася, що так більше схоже. І в неї, в неї вуста ем, закриті, в неї вуста ось такі. І тому, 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 щоб скетч виглядав більш легеньким, я не малюю прямо чіткі форми, жорсткі і до кінця. Тобто в мене лінії обриваються, вони не доходять в мене до кінця часто. Таку я створюю легкість. Ось, бачите, наприклад, не довела до кінця лінію. Тут провела лінію і не довела її до кінця. Так, в цій частині можна позначити ось такі штуки, випуклості, тут буде затемнення. Далі, ось тут важливо не забути, тому я додатково собі позначаю лінією, що тут в нас іде затемнення і ось перед нашим підборіддям. Далі підборіддя ми трошки заокруглюємо, тому що в мене тут така жорстка лінія. Так, і на цьому, ага, не закінчила я з вухом. Я зовсім забула, що в мене ще є така деталь, як вухо. Позначаємо вухо. Не знаю, тут, якщо говорити прямо про кожну деталь, то це відео затягнеться, не знаю, на години дві.
Тут я значно провтикала про те, що ракурс поганий і не дуже інформативний, і тому я вирішила взагалі видалити цю частину, точніше так от її пришвидшити, без пояснень. Загалом я тут просто наводжу лінії, дещо затемняю, дещо уточнюю, але основну побудову я вже зробила.
Якщо вам сподобалося відео, то поставте коментар, що ви хочете побачити частину, де я штрихую і надаю цій роботі тональності. Також не забудьте про вподобайку і взагалі підтримку мого каналу. Так, я знаю, що в цьому відео у мене був якийсь трохи сонний і втомлений голос, це тому що в день зйомки йшов дощ, я була невиспана і все таке, можливо, не найкраща була ідея, щоб знімати відео, але вже як є. Все одно сподіваюся на вашу підтримку. Бувайте!